Юлія Галушко, журналістка, киянка, вона насправді на собі відчула, наша колега на собі відчула ці всі жахіття цієї ракетної агонії, цього ракетного тероризму, тому що ракета влучила в кілька метрів від її автівки, і Юля дивом вціліла. Чи є Юля з нами на зв'язку? Є, бачимо. Юля, слава Україні!
Героям слава! Рада, що у вас є світло у Львові, воно таке є. В мене теж в квартирі є світло, але будинкам біля мого дому не пощастило, там темно.
Так зникло, але дякуючи нашим енергетикам. Зникло було на початку ефіру, але дякуємо нашим енергетикам за класну професійну роботу. І дякуємо всім, хто береже небо. Розкажіть, як Київ переживає останні 2 дні важкі і особисто вас де застала ця російська агонія ракетна?
Ми саме їхали центром Києва, проїхали по бульвару Шевченка. Ну, хто був у Києві, той знає. Ось ми проїхали цю ділянку, спустилися буквально квартал від перехрестя з вулиці Володимирською і стали на світлофорі. І в цей момент, ну, це хвилина від цього місця, куди влучила перша ракета, пролунав вибух, ми повернули голови, побачили клуби білого спершу такого світлого диму. Він почав наростати, розгортатися, поки ми просто здивовано, ми не могли прийти в себе, ми дивилися з чоловіком, добре, що дитина не злякалася, ми дивилися на цей дим, розуміємо, що там сталося страшне, що це влучання, пролунав ще один вибух, ми почали їхати в бік дому, це на інший берег Києва, і теж така штука, обираючи дорогу, біля Європейського дому можна спуститися або по Парковій алеї, або в бік Поштової площі. Ми вирішуємо їхати в бік Поштової площі, там зазвичай менше машин, трохи далі від урядового кварталу. Ми в цей момент вирішуємо, що це безпечніше, їдемо туди і бачимо, що там теж щойно була ракета, тому що машини посічені, димлять якісь уламки. І це було влучання саме в оцей пішохідний міст Кличка, з якого почалося ваше відео. Ну, звісно, стрес, але насправді, наскільки нам пощастило, ми усвідомили вже, напевно, під кінець дня, тому що, ну, не дай Бог, ми би сіли в машину на хвилину пізніше. Десь би застрягли на світлофорі, не знаю, чим би це закінчилося і де би нас зустріла ця ракета, бо фактично вона вдарила у нас за спиною, ну, там, сотня метрів, це не більше. І вже вдома влучання продовжилися, били ракетами по інфраструктурних об'єктах. У нас високий поверх, через те видно було чорний дим, влучання. Ну, от після ще трьох ракет по об'єкту Недалеко від нас, ну там пару кілометрів, це видно у нас з вікон, ми спустилися в сховище, і от уже наступні години ми провели у сховищі. Це, не знаю, як у Львові, у нас це не справжнє сховище, це просто підвал багатоквартирного будинку, це те, що є в нас на районі єдине. Але треба сказати, відзначити спокій киян, тому що таких, як ми, там було дуже небагато. Люди продовжували ходити по вулицях, дехто пив каву, до них підходила тероборона і просила розбігатися, принаймні по домівках. Тобто, ну, наших людей не так вже легко налякати, але, очевидно, сьогодні машин значно менше в місті, ніж було до цього.
А скажіть, будь ласка, кияни зараз як? У Львові трошки є проблема з генераторами і з хлібом, так? А що кияни, що купують в магазинах, що між собою говорять? Що ви чули і що ви бачили?
Ну і з світлом також, з енергетикою яка ситуація? Чи ви от говорили на початку вімкнення, якщо загалом проаналізувати ситуацію в Києві?
Сьогодні мер Кличко обіцяв, що віялових відключень не буде. Водночас оператор «Укренерго» сказав, що будуть дивитися по ситуації, потрібно буде, не потрібно буде стабілізовувати систему. Ну, от я щойно виглядала у вікно, більша частина будинків темна. Тобто все те, що знаходиться не на стратегічних, не на магістральних вулицях, всередині кварталів, усе темне. У магазинах сьогодні не можна сказати, що там якийсь страшний ажіотаж чи ще щось, бо от щойно скупилися, жодних проблем. Багато людей намагаються сьогодні нікуди не виходити. Мої знайомі обирають перебувати вдома або недалеко від дому, позгадували про валізки, що от би їх перекласти, перескладати. Ну, ви ж розумієте, що ця ще ракетна атака збіглася із цією активізацією на білоруському напрямку, якась активізація таких погроз прихованих. Тому багато хто говорить про те, чи не повториться наступ на Київ, коли він може бути і чи варто цього наступу боятися. Ну, ось поки такі настрої. Ну, але сказати, що якась паніка, ні, немає.
Слава Богу, що немає паніки, тому що тільки того й домагається наш ворог, аби кияни, львів'яни, харків'яни просто панікували і робили хаос. Бережіться, тримаємо кулаки одне за одного і пам'ятаємо, що завжди буде світанок і світло. І, напевно, вітаємо вашу сім'ю зі ще одним днем народження для кожного з вас.